Замість анексованого Криму до Одеси ще ніколи цей напрямок не був таким популярним серед відпочивальників, як зараз. За це літо курорти області відвідала рекордна кількість українців. І поки одні відпочивають, інші користуються можливістю заробити. Тож ціни кусаються як на харчі, так і на житло, яке складно назвати доглянутим. До найбільшого туристичного центру поїхав Артем Сорокин.
Щороку такий ажіотаж туристів можна було побачити хіба що у Криму. За туристичний сезон півострів міг прийняти до шести мільйонів відвідувачів. Після анексії Криму люди знайшли альтернативу та замість півострова їдуть сюди, до Одеси. За два місяці туристичного сезону Одеса вже встигла прийняти п'ять мільйонів відвідувачів. Семирічна Соня міцно тримає бабусю за руку. Емоції не передати словами. Сьогодні вона уперше в житті побачила море.
Мне нравится, что здесь не стреляют и, и здесь тихо.
Сонечка, откуда ты расскажи?
От Славянска. Было, ну, неспокойно.
Что там было?
Мы прятались в подвале и спали в подвале. А потом наступило солнце, и все прошло.
От і сьогодні маленька Соня на пляжі знову чекає сонця, а його нема. Попри похмуру погоду, разом із Сонею на найбільшому безкоштовному одеському пляжі Ланжерон яблукові впасти ніде. Передбачливі займають місця біля води із самого ранку, а ось тим, хто своє місце під сонцем проспав, доводиться влаштовуватись на бетонних плитах. Та це ще нічого, кажуть відпочивальники, і згадують попередні вихідні.
Людей просто немерено. Ну, реально, как муравьи, вот если с моря смотреть, как муравьи ходят друг на друге, лежат там, голова возле ног и тому подобное. Ну, действительно, на этом пляже очень много народа.
І з кожною хвилиною на пляжі більше і відпочивальників. Попрокидалися вже усі. У тісному вуликові туристів з'являються місцеві бізнесмени.
Холодное пиво для позитива. Пахлава вертолет залетает прямо в рот. Кто креветок не возьмет, от того жена уйдет. Вот такой стаканчик стоит двадцать гривен.
Вот это вот двадцать гривен.
Ну да, до конца мы еще досыпем там.
А в комплекті з пивом креветки в Геннадія вартуватимуть вже півсотні. Продавець розповідає, ціна на його продукцію напряму залежить від закупівлі. Втім, не кривлячи душою, зізнається, на те, що користується особливим попитом, чи не щотижня накидає по кілька гривень просто так.
К себе имеем двести-триста гривен, сто пятьдесят, сто пятьдесят минимум.
Соня зі Слов'янська на пляжі сьогодні снідала пиріжком.
С яблоком по пятнадцать гривен.
В этом году, да, дорого, очень дорого. Вот я купила пирожок, он пятнадцать гривен.
Ціни підскочили не лише в розносників кукурузи та пахлави, а й в ресторанах на березі моря. Насправді, разом із туристичним бумом ціни на а, їжу у закладах тут біля моря теж підскочили у півтора, то й у два рази. Середній чек у таких закладах нині коштує двісті двісті п'ятдесят гривень. Люди воліють їжу брати із собою. Зараз подивимось, скільки у такому закладі вартує поїсти.
Если просто пиво зайти, то восемьдесят.
А якщо прийти там шашлик заказати, салатик там?
Да, гривен двести двести пятьдесят.
За тарілку звичайного українського борщу із пампушками тут просять півсотні. Через такі ціни у ресторанах, крім офіціантів, нема більше нікого. Люди обідають тим, що взяли з дому.
Ну, яєчко, огірок, хліб, ковбаска.
Та найбільша проблема, зізнаються відпочивальники, ціни не на харчі, а на житло. Вони злетіли ще на початку сезону і через величезний попит продовжують рости.
Если однокомнатная квартира в среднем стоила около четырёхсот гривен в сутки, да, небольшая, как бы бюджетная однокомнатная квартира, то сейчас так ее цена составляет где-то около пятисот, шестисот, семисот гривен. Если возле моря, то можно даже и не найти, да, квартиру. Цены колеблются до около полутора тысяч.
Рієлтор розповідає, місцеві мешканці з одеською винахідливістю на своєму житлі дуже гарно заробляють. Каже, на початку літа їдуть до родичів, а свої хати на сезон здають. Коли приїжджають, мають до двадцяти тисяч гривень. Втім, квартир усе ж не вистачає. Бронювати їх відпочивальники мають за місяць. Та ще й обережність не завадить, бо часто намагаються підсунути неліквід, як у приватному секторі, так і в готелях.
На фотографиях были номера хорошие, ухоженные, интересные. Мы приехали и мы получили такой аут. Э, Свет не работает, э, кондиционер не работает, душ сначала горячий, не успел забежать, теперь он холодный.
Вартість навіть таких занедбаних номерів, кажуть туристи, нині доходить до восьми сотень гривень за добу. Та й їх на наступні вихідні вже не знайдеш. Бо ж свято – День Незалежності. І хоча цього сезону Одеса стала трохи вибагливішою та дорожчою, вона все ж нині є найбільшим туристичним центром для України. І поки ми чекаємо, що Крим знову буде нашим, перлина біля моря вже наступного тижня має всі шанси побити кримського рекорда та подолати шестимільйонний туристичний бар'єр. Артем Сорокін, Дмитро Волошко, програма «Вікна», С Т Б.